Чи має людина на даний час намір привітати вас із Новим роком, з новорічними святами, ну, з Різдвом, для кого що більше актуально, хто що святкує, так в цілому. Не забувайте, що розклад не особистий, загальний, і ми дивимося лише намір, тобто не обов'язково, що людина це переведе в дію. Поки що чи є просто таке бажання. Як завжди, коли чекаєш легкого розкладу, ось вам, будь ласка, розклад з подвипадвертом. Значить, дивіться, в яких зараз енергіях знаходиться людина, мене вже змусило замислитись, тому я вам кажу все, як є, а ви там уже фільтруйте відносно того, чи з вами це резонує. Значить, людина сама знаходиться в якомусь такому, знаєте, помутненном рассудке, я б це назвала. Якась така свідомість, знаєте, затуманена тим, що не зрозуміло, що з вами далі робити, так як ми дивимося в розрізі саме вас, як енергетично налаштована людина. Тут просто, розумієте, і місяць, маг, шістка кубків, і, ой, шістка мечів і сімка кубків, і ще й королева мечів. Це, знаєте, <clears throat> якщо так приблизно дослівно сформулювати, із серії «Я не знаю, як заманити її чи його назад у стосунки», особливо для тих, у кого вже вони закінчились і хто пішов у нове. Особливо уважним і обережним треба бути з тими, кого ви тут загадали, якщо ви знаєте, що люди схильні до магії, езотерики, у все таке вірять і у все це глибоко копають, скажімо так. Ну, може, хтось із них, звичайно, приховує, може, про когось ви знаєте, що точно ні, хоча з мого досвіду, чим більше людина каже, що ні, тим більше <laughs> вона цим всім захоплюється, просто приховує від інших. Ну, коротше, я тут не закликаю параноїти, але по всьому розкладу фонить, що людина тут вирішила вас якось, знаєте, спокусити на те, що особливо в кого стосунки закінчились, щоб ви прийняли рішення повернути ці стосунки назад. Тобто людина має намір проявитись, людина має до вас почуття, але ви для цієї людини зараз якась відсторонена особистість, холодна, яскрава, класна, ви світите, але не грієте, є про вас мрія, є бажання з вами гармонійно, знаєте, віддавати і отримувати почуття один одному, але <clears throat> в цьому є хитрість. Вона мені фонила відразу, і я поточнила і витягла сімку мечів, яка мені тут зразу фоном йшла. Тут, знаєте як?
Людина хоче вас на пристрасті, на ось таких якихось енергіях, які, можливо, вже у вас і згасли до цієї людини. Ну, в когось тут, знаєте, люди розуміють, що важко буде вас, як то кажуть, вивести на ці емоції. Ви вже, наприклад, людина досить серйозна, розумна, вам там не 15 років, ви розумієте, що десь треба себе стримувати, тобто ви не підвласні животним інстинктам, ви знаєте, що тут треба головою думати, а не чимось іншим і так далі. <clears throat> Тобто когось із вас буде важко це зробити, ну, але, звичайно, що не всіх. Тобто людина має намір проявитись, повторюсь, ми поки що не дивимося, чи вона це дійсно зробить, але в голові у цієї людини на повторі, що я проявлюсь, неважливо, хто дивиться, чи дівчата, чи хлопці, з метою, щоб розпалити пристрасть, повернути у ті почуття, коли, ну, вони були давно у вас ці почуття, колись там в минулому. Якби через якусь стару образу, через якийсь незакритий гештальт. Людина хоче, щоб ви, ну, так як людині без вас некомфортно, людина не отримує цього зцілення від вас, вашої якоїсь енергетичної допомоги, якогось енергетичного вливання ваших ресурсів у себе. Людина хоче повернути <clears throat> вас такою моделлю поведінки, що, типу, як наче це ви проявили ініціативу до зближення. Тобто людина сама проявляється, але з метою, щоб, ну, так, засвітитись, умовно кажучи, і піти, але щоб у вас увімкнути бажання повернутися у ці стосунки для тих, у кого вони завершились, для тих, у кого вони не завершились, просто ви там з кимось зустрічаєтесь чи спілкуєтесь і не знаєте, чи людина хоче проявитись, людина хоче проявитись, але тут є якась подковика, розумієте? Тут <clears throat> трішки фонить якоюсь, ну, що, типу, людина щось хоче зробити для себе. Тобто, ну, якщо там, наприклад, інтим, то отримати задоволення і піти. Але щоб це так виглядало, як наче ви самі спровокували цю дію. Тут людина хоче знайти до вас ключі, як зробити так, щоб, ну, підібрати ключик до цього замочка, щоб, як наче він зробив маленький крок, чи вона, а ви потім зробили великий крок. І це вже була ваша ініціатива, щоб або розвивати ці стосунки, або їх відновити. Тому я зараз візьму пораду, ну, для тих, хто хоче. Ну, по-перше, тут явна порада, що будьте обережні з подарунками, тому що Ну, тут може бути, якщо ви знаєте, що людина трішечки в цій темі, якийсь підклад, щоб ви там людину любили, про неї думали, якісь там, знаєте, щось підлити вам у каву, не знаю, там що-небудь в алкоголь. Тобто будьте обережні, не залишайте тоді людину, якщо ви підете на цю зустріч, якщо людина таки проявиться, бо це ж, повторюсь, тільки намір. <clears throat> Бо тут фонить дуже сильно цим, що так може бути, тому що людина, коротше кажучи, без вас і без вашої енергії знаходиться в депресії. Їй страшно без вас, їй погано без вас. Або якщо ви разом, то людина боїться, що вона вас втратить. Вона вас готова тримати усіма правдами і неправдами. Ну, для тих, хто хоче знати точно, звичайно, я вас запрошую на особисті розклади не лише до мене, а до кого вам там хочеться і любиться. Я просто до того, що, ну, щоб ви не вмикали параною там, де не треба. <clears throat> Ну, але тенденція така є. Просто для когось це буде просто психологічна маніпуляція. Тобто без магії, якщо магію виключити, це просто такий хитрий задум, якось вами психологічно проманіпулювати, щоб нібито вам захотілося розвивати ці стосунки. Хоча ці стосунки хоче розвивати або відновити саме ця людина. Зараз я візьму пораду. Ну, порада така, розділяється на два вектори, я вам озвучу два, вибирайте собі, обирайте той, який вам більше підходить. Для тих, хто хоче продовження з цією людиною. Тут от я просто не можу інакше прочитати, я вам зараз покажу, звичайно, просто не дуже мені зручно. Тут буквально, що в людини вийде, ну, людина зможе, ну, втілити те, що вона хоче в життя. Тобто, або ви поведетесь на психологічні маніпуляції, або спрацює ця якась міні-магія, скажімо так, або психологічна магія, або звичайна спрацює. Якби, але мінус в тому, що ви один одного віддзеркалюєте, ви можете бути навіть дуже схожі в чомусь з цією людиною. Ви обоє самодостатні, ви два лідери. І через це, ну, якщо ви розійшлись на якомусь егоїстичному ґрунті, що ні я правий, ні я права, або ви за собою знаєте таке, що ви обидва лідери і вам важко домовитись, то через ось цю відсутність нормальної комунікації в сенсі того, що треба йти на якісь поступки, у вас стосунки можуть закінчитись. І ще тут є варіант про те, що якщо у вас у когось ще існують інші стосунки, то ці не зможуть розвиватись нормально, доки ви не закінчите ті. Тобто тут для кого Існує ще якась інша родина, інший партнер. Тут <clears throat> потрібно це закінчувати. От десятка мечів падає на десятку пентаклів. Тут розумієте, як? Ось в цій колоді дуже специфічна ця карта п'ятірка мечів. Тут, ну, зазвичай це про боротьбу одне з одним, а тут люди йдуть поруч, ну, ці скелетони йдуть поруч, і вони, типу, весь світ проти них змагається. Тобто основний лейтмотив у тому, що ми змагаємося не один з одним, а плече до плеча проти всіх. Тобто треба тоді обирати когось одного з партнерів. Ну, для тих, у кого існують якісь ще інші стосунки. Поєднувати і родину, наприклад, уже існуючи, і ці стосунки не вийде. Для тих, у кого, ну, тобто, щоб ви себе якось налаштовували на якийсь лад. Для тих, хто не хоче, просто закривайтесь. Там і підколодна карта, тобто не приймайте, я не знаю, що там, заблокуйте, не приймайте, відгороджуйтесь від цієї людини. Чому? Тому що, особливо, якщо дівчата дивляться, у вас іде, ну, до вас уже буквально збирається якийсь новий партнер, який, ну, буде такий дуже харизматичний, класний, яскравий. Тобто, якщо ви відчуваєте, що це все ж таки не ваше, просто подивились, ну, з цікавості, умовно кажучи, чи хоче проявитись, то завчасно заблокуйте, двері позакривайте, вимкніть світло і зробіть вигляд, що вас нема. Тому що, ну, є вірогідність, що буде стукати у ваші двері, <clears throat> намагатися вас повернути, ну, для тих, у кого вже ви розійшлись, наприклад. Тому що тут у вас є вірогідність, що прийде нова людина, і досить швидко, дивіться, ось я <clears throat> підглянула, вісімка жезлів — це дуже швидка карта, тому буде буквально у вас прорив у особистому житті, буде інша людина, <clears throat> яка вас буквально, як сказати, наповнить енергетично і по-всякому. Ви можете з цією людиною отримати наповнення в усіх сферах, як кайфануть, умовно кажучи. Чи вже воно там буде надовго, на перспективу, на щось серйозне, чи на якийсь короткий проміжок часу, це вже не тема сьогоднішнього розкладу, але просто про те, що у вас там замаячить перспектива яскравого, харизматичного іншого партнера. Так що, <clears throat> якби на цьому, що ви загадували, можна сильно не концентруватися, якщо ви відчуваєте інтуїтивно, бо тут мене дивляться люди з хорошою інтуїцією, і вона вам підкаже точно, що якщо ви хочете закриватись від цієї людини, то це не просто так, значить дійсно треба закриватись. У всякому разі, там перспектива на те, що <clears throat> з'явиться інший класний, теж дуже висока, чого я вам і бажаю, хто, звичайно, цього хоче.
Мучило тут мене одне додаткове питання, і я додатково зняла ще відео, потім склею з тим попереднім, що хочу сказати, що для декого програється одинично, що вам нового партнера дадуть для того, щоб з ним, ну, якось провести добрий час, насолодитись там якимсь моментом, але потім розчаруватись в ньому. Ну, я вас ні на що не налаштовую, просто вам кажу, що для одиниці так програється. І щоб ви повернулись, знову ж таки, до ось цього кадра, <laughs> про якого ви, чи кадри, якщо хлопці дивляться, щоб повернутись знову до ось цієї загаданої людини. Ну, як то кажуть, вищі сили іноді люблять приколотись, тому може бути і так, і так, бо не одна ж людина подивиться, тому там якби фільтруйте, що просто будьте попереджені, що можливий і такий сценарій, і такий. Ну, але вищі сили радять спробувати для того, щоб ви навчились робити вибір. Вам, в принципі, ці всі ситуації будуть, щоб ви розуміли, для того, щоб ви <clears throat> були переможцем чи переможницею у виборі, у тому, кого підпускати до свого серця, тому що це дуже важливо. Це ваше кармічне пропрацювання, бо тут випало і страшний суд, і колесо фортуни, тобто про те, що це ваш кармічний урок. Тобто не дивуйтесь, якщо у вас буде тут Санта-Барбара, що цей намагатиметься повернутись, ви його відшиєте, зустрінеться новий, ви з ним зразу так все у вас буде класно, а потім він щось таке чебучить, що ви подумаєте, що ось цей був класний, і повернетесь до нього. Тут може бути і так, ну, але це індивідуально, тому якби я вас ні на що не налаштовую. Просто будьте готові до того, що нехай вас супроводжує думка, що це не якісь там іспитання від вищих сил, а це вас вчать правильно обирати собі партнера на життя. Ну, за науку завжди треба бути вдячними, хоч як нам боками вона не вилазить, але все одно це ж класно, коли ми вивчили урок і отримали 12 по 12-бальній системі.